Всім привіт! Представляю вашій увазі бій на Т-103. Чудова ПТшка, чудовий фармер, причому забони, чудовий варіант. Хороше пробиття. Базовим снарядом у нас пробиття 258, при альфі 440. Голдою взагалі пробиває 307, причому це ББшка, тому чудове пробиття. І фугасом 65 при альфі 580, ну, непогано. Чому саме фармер? Тому що снаряди коштують недорого по відношенню ціна-якість. Тобто, якщо пробивати, попадати, доволі непогано фармить. Бій у нас на карті Карелія проти десяток. Під'їжджаємо в стандартні кущики. Ну, можна сказати, стандартні. <laughs> Відразу нас блайндять СТРВХ. Пробуємо скинути блайнд. Не попали. Бачимо розрив, тому не попали. Пробуємо трохи взяти вище. О, зараз зайшло. Невідомо, чи пробило, чи не пробило, але, ну, БКшка. Без еха пограв. <laughs> Цікавий танчик. Не попали. Стоїмо далі, дивимось на карту, розуміємо, що в нас все не так уже й добре. КВ-4 згорів наш. От чому не варто грати доволі агресивно на Т-103. Він хоча якби рахується ПТшка, але по суті тяж. Але грати на першій лінії він не зовсім може. Скидаємо блайнд і бачимо, що в нас все дуже погано. Нікого фактично не залишилось, 1, 2, 5, 7. ПТшки там потроху помирають. Вибираємо таке собі рішення втікти на базу і попробувати відстрілювати вже з бази. ПТшка доволі рухлива, як на таку вагу, скажімо так, доволі габаритна, на жаль, тому про маскировку тут не може бути й мови. Займаємо стандартний кущик для відстрілу і будемо старатися допомагати нашому 257.
Бачимо, що вже їхня СТРВ просто внаглу під'їхала і потроху накидуємо. Бій розвивається далеко не в нашу користь. Уже 3-6. Не попадаємо. Причому не попадати на цій ПТшці це доволі часто буває, тому що точність така собі. В принципі, дана ПТшка розрахована на те, щоб більш так воювати в упор, але в упор, ну, вона не танкує. Не залітає кудись там тайпа, десь в пушку попали чи де. Дивимось, що там нашу СТшку доїдають, тому їдемо допомагати потроху. От альфа рішає, от добрали 474. Щось танкуємо потроху. Бачимо 55-ку. І знову вона для нас шотна, тому стараємося добити. І проїжджаємо трохи вперед, щоб нас СТРВ не продамажила. Попробуємо добити лансера. Ну, з вертухи танк взагалі не попадає, так що. Тим часом наша команда зливає фактично 3000. СТРВ там стоїть. Будемо знати, значить. Причому СТРВ кидає на голді. Останні наші союзники потроху помирають. Ну, єдине, що нам залишається зараз, це зробити все, щоб 257 вижив. Там суперкінь якось живе потроху. Бачимо, що в коня вкатують, їдемо допомагати коню.
Ну, з розрахунку на те, що якийсь час не будуть вкатувати на нашого 257-го ПТшки. Їдемо допомагати. Зараз подивимось на точність, на відстань. 540 метрів. Один шот. Суперкінь у нас шотний. Світимося від СТРВхи. Втікаємо від СТРВхи. Кидаємо на піввертуху, причому попадаємо, таке доволі рідко буває. І пробуємо там, де він останній раз світився, кинути ще разок. Тепер нам треба якимось чином висвітити СТРВ С1 і попробувати роздамажити, тому що вона фулова. Бачимо її, але шпак вилазить. Доволі імбова ПТшка. Але ми її забираємо і дивимося, щоб СТРВ не буде під'їжджати, будемо її контролити. Там Т-103 робить нашого останнього союзника шотним. 257 справляється. І ми потроху будемо старатися роздамажити СТРВ. Тут він виїжджає. Стараємося закрити лючок. Він крізь гармату пробиває нас. І мансуємо, стараємося відійти назад, щоб наш союзник забрав його. А зараз нам треба кудись сховатися, тому що вафля, скоріше всього, може бути на горі вже. Ну, ми цього не знаємо, звичайно. І дивимось, вона низом вирішила виїхати. Ми встигаємо сховатися за камінь, він промазує. І тут вже наш час. Правда, альфа не сильно летить. Тут ми пожадничали. І нас забирають. Лишається живим 257, який дає одну тичку. І тут супротивник AMX 50P розбивається. І все. Один на один. Виконали ми причому ЛБЗ. Якщо переможемо, виконаємо. Пишемо союзнику, щоб він не спішив. І він добиває. Отакий от бій. Всім дякую за увагу.